Так, всім доброго дня, буде зараз екскурсія по кабінету. Перше, що нам треба зробити, після того, як ви зареєструвалися і заходите, наприклад, з телефону, воно вам пише: "Виберіть, будь ласка, країну". Вам треба нажати "Скасувати", після того нажати Member Login, вводите тут свій логін. У мене вже тут збережений. Ставимо, що ми не робот. Вибираємо пішохідні переходи. І входимо в кабінет. Що нам треба знати в кабінеті? Перше, як зробити замовлення. Показую. Тут де є розділ "Замовити" і вибираємо "Зробити замовлення". Тут в нас є асортимент продукції. Тут ми бачимо, вигідно робити замовлення з тими позначками, де пише, отут пише Lifestyle. Lifestyle, воно зараховується до life бонусу місячного. Вот. Далі ми тут бачимо асортимент продукції, після того ми його можемо додати, наприклад, в кошик, переглянути кошик. Максимум можна додавати в один, тобто три позиції в одне замовлення. Вот. Тут далі робимо checkout, натискаємо, вибираємо спосіб оплати або з карточки, або, наприклад, з електронних грошей. І далі вибираємо наш адрес. Далі вибираємо тут розділ, що я погоджуюсь. І, в принципі, процес замовлення. І так ми робимо замовлення. Друге, що нам, ну, переходимо знову на головну. Трошки грузить. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо наша ссылка. Отут ссылка там, де пише Bepic Builder. Ми її можемо копіювати і давати людям для реєстрації. Друге, тут у нас є зроблені гроші за поточний тиждень. Тут є нові люди за поточний тиждень, і тут є сума балів. Тут ліва нога і права нога. В принципі, вони тут є одинакові. Що там, що там 98, від них буде для новачків 10%. Тобто зрахуємо 1 до 1 до долара, значить буде 9,80 від слабшої ноги. Вот. Є такий момент, ну, тобто розділ організації, тут ми можемо побачити бінарні деталі. В бінарних деталях в нас тут відображається наш поточний статус, на якому ми рангу. Далі я вам покажу, які тут є статуси. І тут показує за минулий тиждень, що права нога 450 балів, ліва нога 518 балів. За поточний тиждень 98-98. І даєте ще чуть-чуть нижче, і тут показує, що Тобто бали оновлюються кожного тижня, але вони не згорають, вони просто переносяться на наступний тиждень. Тобто тут є права нога 1679 балів, получається перевес. Ліва нога 448. Ми отримуємо 10% від слабшої ноги. Так як тут є статус бренд-партнер, то ми не отримуємо нічого. Щоб отримувати по бінару, потрібно мати в лівій нозі одну людину і в правій нозі одну людину. Раз в 2 місяці хоча б, щоб була активність. Навіть не в 2 місяці, а бажано в місяць. Вот, далі. Відкриваємо дерево. Організація «Моє дерево». І тут ми бачимо людей, людей, людей. Ті, що червоними, то вони робили замовлення і, ну, робили 2 місяці тому, ще пройде 2 місяці, вони щезнуть. Хто зеленими, ті активні. Далі. Тут по бінарному виду вам можуть падати люди ваших людей, і трошки їх тут багато, і виходить каша. Тут ми бачимо, що зліва 96 людей, справа 84. Щоб побачити своїх особисто запрошених і особисто запрошених своїх особисто запрошених, треба вибрати вид на дерево і спонсорський вид. Тобто є бінарний, є спонсорський. Вот. Тут є такі кабінети, що я там на них робив попереднє відео записував. І тут ми бачимо, що тут є, ну, тут активний, хто активний, тут видно, що є 60 балів, там 60, то були акційні замовлення зроблені. Тобто тут є ваші особисто запрошені і особисто запрошені ваших особисто запрошених. В принципі, з тим ясно. Вот. Далі, що нам ще тут треба знати? Чекаємо, поки воно догрузить. Вот. Є ще такий розділ, як ресурси. В ресурсах тут є, ну, зразу перейду до такого важливого, є Bepic Compensation Plan, тобто план винагород.